Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу B M W X п'ять, три літра бензиновий двигун, X-Drive, повний привід. Різноширокі в нас диски, дуже класно виглядають, тільки но пофарбовані, високий у нас кліренс, вихлоп дуже-дуже сердитий та харизматичний. Парктроніки у нас позаду, камера заднього огляду, все це для комфорту у експлуатації автомобіля. Трішки пройдемось по комплектації. Тут я вам покажу, що в нас салон світла шкіра, дуже охайний стан, стан пасажирського сидіння. Рычаг перемикання передач не затертий, в дуже класному стані, управління мультимедією, електроручник тут вже йде, автохолд, клімат-контроль у нас працюючий. Тут допоміжні системи помощь спуска з гори, стабілізація руху, електрокришка багажника, вимикання. Тут у нас екран мультимедії з камери заднього огляду, по двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Повний мультируль, руль у нас зроблений вже, такий під карбон, дуже красивий, датчик світла, повний пакет електрорегулювання сидінь, є пам'ять водія, пам'ять пасажира, е, ламаючіся спинки, підкачка е, поясниці, все це є. Стан дверної карти без зауважень, стан кнопок так само без ніяких нюансів. Музика Bang Olufsen, покажу вам трішки по задньому ряду. Задній ряд у нас дуже охайний, багато місця, комфортний просторий салон. Є в нас підігрів заднього ряду та вентиляція від клімат-контролю. Стан дверної карти так само в дуже охайному стані. Чорна стеля, панорамний дах, дуже крутий автомобіль. Раджу приїхати побачити самостійно. Знаходиться в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.